Друзі, привіт! Віртуально уявляю вас поряд і радію нашій з вами зустрічі. Я Олена Ковалинська, дитяча письменниця. Пройшов тиждень після нашої прогулянки Андріївським узвозом, а сьогодні ми підемо гуляти по найстарішому місті Києва – Воздвиженці. Живе на Воздвиженці заможні люди, творча інтелігенція. Іноземці дуже люблять цей район міста. В основному на першому поверсі тут розташовані рекламні агентства, бутіки і офіси. Також я бачила посольство африканської країни, а ще модні кав'ярні та ресторани. Я теж хотіла б тут жити, писати свої книжки. Може, коли-небудь це буде реальністю. Ви, мабуть, звернули увагу, що людей тут зовсім небагато, і це в суботу. Та й то в основному люди прийшли як туристи подивитись на Воздвиженку. Тут багато весіль. Прохолодно, коли всюди спека, тут гарно вдягнені люди. Фотографи люблять проводити тут фотосесії, а дівчата робити селфі. Тут багато гарних локацій, фонтани, назви кав'ярень, оформлення вітрин. На все звертаєш увагу. Скажу чесно, що ця місцевість для відпочинку в самому центрі підійде не кожному. Я, наприклад, влітку не дуже люблю гідропарк, бо там шумно від людей. А Воздвиженка – це рай для інтровертів. Людей, які цінують свій простір проти зайвої уваги. Маю надію, що ми ще з вами зустрінемось. Друзі, хто зайшов вперше, підписуйтесь. Раджу це зробити, бо далі буде ще цікавіше. Кому сподобалась прогулянка, не соромтеся, <laughs> поставте вподобайку. До нових прогулянок! Місцевість датується першим сторіччям нашої ери, цьому свідчать археологічні знахідки. Район Воздвиженка невеликий, це декілька вулиць та розташовані по спуску від пейзажній алеї до житнього ринку на Верхньому валу. Зараз ми з вами підіймемось у гори по вулиці Воздвиженській, яка розташована паралельно Андріївському узвозу. Довго Воздвиженка була занедбаною місцевістю, років 20 тому тут ще був пустир та декілька старих закинутих будівель. Ще на початку 2000-х, я це пам'ятаю, але вже на початку нульових тут розвернули велике будівництво по відновленню перлини Києва. Спочатку було багато суперечок серед жителів міста, як повинен виглядати цей район. Було запропоновано декілька десятків проєктів забудівлі. Результат кияни сприйняли доволі критично. Багато було критики про еклектику, про такий собі кіч. Поясню, що є будівлі, схожі за стилем неоготика або візантийському. Щоб зрозуміти Воздвиженку, як і сам Подол, потрібно знати, хто в давнину жив на Воздвиженці. А жили тут в основному гончари та кожем'яки. Пам'ятаєте легенду про Кирила Кожем'яку?
Він тут, мабуть, і жив. І це не казка. Жив, працював, закупав необроблені шкури тварин на житньому, обробляв їх і знову йшов на житні, щоб продати дорожче.
Ну так, щоб вона була ціла.
Привабливий синій колір, кобальт. Такий синій-синій.